Тобі Паша оставляв бумажку?
Так.
Є.
Я навіть пробувала її понять.
А я зараз поясню.
Без шансів.
Все дуже просто. Це наш шот-ліст на завтрашній кліп.
Тікай, малиха, мені тільки ясно.
Да. Вирішив попрацювати подовше в КТС, мені Паша залишив там шот-ліст на завтрашню зйомку. А яку зйомку зараз доїду до залу, бо в нас сьогодні ще стрім. І розкажу. Про стрім сьогодні розповідати не буду, бо там нічого цікавого, звичайний робочий день. А от завтра зйомка буде цікава. 20 гривень, і я біля ПДМ буквально за 5 хвилин. Якби їхав на маршрутці, це було б 12 гривень і точно не 5 хвилин. Якби їхав на таксі, це було б мінімум 45 гривень. Того самокат це прям мега вигідно, ще й все карточкою. Вони мене не спонсорують, на жаль. <laughs>
Правда, я дуже швидко йду.
Slow-mo. Що-що?
Правда, я дуже швидко йду.
Ти в slow-mo.
Завтра нарешті знімаємо кліп, той, про який ти ще тут я казав колись, там, де мала бути качка, але її не буде. Я сьогодні згадав, що це у нас завтра зйомка, там якийсь реквізит, щось купив, щось по-любому не купив, але я знаю, що ми завтра будемо багато. Ну, є план сценарний, тобто там якісь розкадровки, як воно має бути, але я впевнений 100%, що імпровізації завтра буде гора, і, в принципі, якби всі до цього готові, це кайфово. Ми завтра будемо просто насолоджуватись процесом.
А це наше сьогоднішнє робоче місце. А там ще камера, там камера, там камера, і там буде ходити Паша. Так що спочатку ми сьогодні відпрацюємо прямий ефір. Так що. Да!
Мені треба твоя голова.
А можна я з тілом її пронесу? Ура! Коротше, ми зараз відпрацюємо трансляцію і поїду додому. А завтра вже ми збираємося. Зараз, кстати, уточню у Паші, на яку годину. Бо я ще не уточнив. Паш, на яку нам годину завтра?
На 11 в студії.
Ой, могли б вже при мені не розказувати, що ви будете кліп знімати.
А ти що, не знав, що?
А ти будеш зі мною завтра, Женя.
То цей, то...
Цілий день.
Хоч до мене, то підемо.
О боже.
Я не хочу брати таксі.
Вже є тривога чи нема?
Да, я підтримую, то на 10 в тебе.
Потащимо в руках це все.
А коли ви будете запускати людей?
Так що от, завтра з Пашкою знімаємо. Паша його вже чекає, напевно, декілька місяців, а я тільки місяць, бо ми мали знімати минулий раз, але були накладки, мусили перенести. І перенесли з 1 квітня на 6 травня. Так що завтра 6 травня, ми завтра вже нарешті будемо знімати цей кліпець. Хух. Так що, ну, зараз за роботу. За роботу. І тоді вже звідси спать і завтра на зйомку. Так що сьогоднішній день просто як для того, щоб я спокійно міг записати прев'юшку.
Все. Чогось думали, що буде набагато довше. Женя казав, що аби до 9 тільки звільнилися. А зараз 8:20 і вже даже все складено. Так що поїду зараз в Хофман. <laughs>
The next morning.
Ліфт пише, що на -7. Того я стрімаю з'їздити на Пашиному ліфті. А вообще, я поки їхав в таксі, мені Сашко, той, що власник студії Crazy Lazy, скинув отаку от штучку. Ні, ну ви подивіться, ну ви подивіться. Він заправляє какао, бо я дуже люблю їхнє какао там в апаратику. Так що зараз ми прийдемо першим чином, вип'ємо какаошку. Вообще піднімаюсь до Паші. День зйомки починається. Ще не впускаєш.
Блін, не придумав пісню про це.
Працювати з Пашою — це приходить зранку, пить каву в творчому безладі Таніса і ще візьму шоколадку.
І в моєму творчому безладі теж.
І в твоєму творчому безладі з цей кавуєм.
1 hour later.
Так, Пашка, контроль. Світло ок, може йти до камери. Що я закручую? Молочний шоколад тут. Це просто муа! Обожаю його тут. І будемо починати. Як я в кальяні.
Лошадка!
Отже, поки Паша не почав далі командувати, швиденько, ми вже поставились по локації, камери виставили, доставили слайдер. У Паші тут плейбек, він може собі дивитися, як я буду оперувати. І зараз добудуємо все, вже димок пустили. І вже діві персони прийшли.
Ти мені директор монітор.
And crushed veneer. And I told you to be patient, and I told you to be fine.
Ти готовий?
Да, знов Bluetooth виробився.
And I told you to be fine.
Ні, кайфував від того, в принципі, тут не важно дергатися, тут типа. Того я думав з метрономом, щоб ти понімала коли, але метроном чуть-чуть.
Так, камера, звук.
Все. Да? Все, камера пише, приготовились.
Да. Там є звук.
Да, звук є.
Я би хотів бути з тобою, але я по знаку діва. А ще в мене є любима робота, я збираю яйця качок. А ще в мене є бізнес, я продаю попки крісел.
О, клас, клас!
І може в мене не буде часу на твою м'яку і упругу жизнь, малиха. То think about it. Ха-ха. Чи треба нам з тобою той прикол? І поки, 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 поки не пізно. Тікай, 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 малиха.
Хорошо. Що, дальше підемо? Ну давайте дальше попробуємо.
А ще в мене є хобі. Я видаляю з цього світу crazy відосики, а я чув, ти любиш тупезні ролики, яких кролики пудрять носики. По-по-по-по подумаю, ха-ха, чи треба нам з тобою той прикол? І поки, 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 поки не пізно. Тікай, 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 малиха. У нас з тобою різнофарбні погляди і дивні емоційні колики.
А це потім буде. Цього не буде кусочка.
І я боюсь, любові нам надовго не хватить. То може, і ну його нафіг. По-по-по-по подумає, чи треба нам з тобою той прикол? І поки, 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 поки не пізно. Тікай, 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 малиха. Тікай, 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 тікай.
Тікай, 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 тікай.
Коротше, я погано чую.
Це жорстко.
Ага. Фух, отлично.
Артур, дивись, ну бо ти там ти на активній частині.
Ну там, ти бачив, я там.
Движення рук, це новий вид буде танців.
Отак. Оце.
Сидячі танці.
Я так теж непогано, отак. Але можна їх було б. Ну, можна якісь плани зробити отак, а якісь, типа, зробити чуть збоку, знаєш, ну, щоб у нас все не було.
Угу. Підтримую.
Це вже два.
Друга година? Третя. Третя година зйомки.
Зйомку. Ну, ми почали.
В 12. Ми почали в 12, де друга година, ми вже відзняли, як сказати, повну кількість кадрів, вже перейшли на крупні детальки. Все йде якось так дуже легко, дуже спокійно, просто все взагалі. От подивіться, надто легко.
Це не доктор Дре.
То, що ви кажете, халапеню цю брати чи ні?
Я не буду їх рекламувати тобі в блог. Ну бери халапеньо. Ти ж хочеш халапеньо.
Як процес?
Дьявола теж нормально.
Супер, класно. Мені дуже подобається, що ми сьогодні не спішимо. У нас багато часу.
І що піцу?
І можна поіграти доктора Дре. <laughs> Піцу заказати.
І що можна піцу, це подобається, це найкраще.
Поїсть. Якщо Орігано все-таки хочете, ну, попасти в ролик, то позвоніть. Зроблю рекламу вам на халяву.
На 50-ку.
О, боже, який колір! Та ти що? Ти цим синім піднявся. О, ти диви. О!
Пилорамі.
Да. Мати Василева.
О, у нас тут є столик, то можна тут і поїсти. Тоді.
Давай цей, тоді поки пусто, поясни цей чуть-чуть за сьогоднішній сетап.
Пахне як! А пахне як!
Що тобі розказати?
Ну, в двох словах, ну, типу, чого саме плейбек, чого монітор, наш монітор, наш ноутбук, ну.
А. Окей. Нам сьогодні потрібен ноутбук для того, щоб звідси запускати музичку, щоб ми могли там перейти саме на потрібну секунду.
А пахне як?
Ну, типу, це можна робити з телефона або там з любого плеєра, але це незручно. Зручніше чик, запустити саме ту там потрібний момент, який тобі треба. Ми там дублювали доріжки, там всяке таке. Моніторчик у нас плейбек є окремо. Це для того, щоб я бачив краще, що відбувається в кадрі, бо коли я І тримає камеру в руках і слідкує за тим, як виконавець веде себе в кадрі, то це виходить неефективно. Мені там от ти мені сьогодні допомагаєш з камерою, а я вже саме дивлюсь, що в кадрі, там кажу людям: ей, активніше, або ні, тут успокойтесь. Вот. Ну і в принципі у нас одна камера, багато лінз, і ми з цим всім справляємося. У нас багато часу, тому у нас є час поміняти лінзочку, виставитися, ще щось. Ну, якби найскладніше, мені здається, попереду, це наш overhead shot.
Та поки що їсти.
Да, поки що їсти. Патріархат.
Я, <laughs> да, це відкрив.
Це гендерна нерівність.
Всюди цей московський. О, Дімон!
О, це самий офігенний соус.
А пахне.
Moments later.
Давай ще швидше наїдь. Це було хорошо, зроби ще швидше, такий прям.
Добре. Зараз край слайдера.
Я збираю яйця качок, це яйця качок, щоб цей час вона наїхала.
Хорошо, давай. 3, 4.
Угу. Я збираю яйця качок.
Не подобається?
Отлично. Yes?
Yes.
Готові?
Да.
А ще в мене є любима робота. Я збираю яйця качок. А ще в мене є.
Супер! Да!
Це було смішно. Це було смішно.
Це офігенно було. Так, дивимося.
Тікай, тікай, малиха, у нас з тобою різнофарбні погляди.
Сойдет, да?
Вам може здатися, що цей сетап виглядає ненадійно, але повірте, я на ньому практично вишу сам. Так що моїх 100 кг держить, то цих от 5 видержить. Очкуєш?
Ну, не сильно.
Ну, зараз я підніму, і там буде гарний топ-шоп. Топ-шот. Топ-шоп.
Топ щоби що?
Топ-шоп. Шо бо шо? Уфошку не включили, курточку заставили зняти.
Ну, капець.
Та вроді не холодно поки.
Ніякого сервісу. Як мені? Командуйте.
Жвальтом, да?
Жвальтом.
Жвальтом сюди?
Паш, жвальтом куди?
Вальтом, вальтом, да-да-да. Але чуть-чуть ближче підсунься до
І ближче чуть.
Ти ж будеш мої носки нюхать.
Артура.
Ну.
<laughs> Носки що такі?
Пора, тренер, на новий рівень переходить.
Але ще.
Спілкування.
Може, просто і соху підніму, да? На 400. А ну ще чуть-чуть посунься, ще чуть-чуть до нього.
Так він лежить косо.
Блін, вони тут так лежать, а тут так, знаєш, у мене.
Оце отак треба, якщо. О.
Ні-ні-ні-ні. Добраніч.
Ну, отличненько. Давай, якщо тобі так зручно, хай буде. Ми співаємо той кусочок, який ми не грали, і в кінці ти можеш, а ну його нафіг, і встаєш і йдеш.
Ти прийшов на саму цікаву частину.
Привіт, привіт, чувак.
Ми повісили камеру на скотч наверх.
Наверх, туди прямо на цей, на кран?
На скотч просто, да.
Супер.
Так що давай заходь дивитися.
Різнофарбні погляди і дивні емоційні колики. І я боюсь, любові нам надовго не хватить, то може і ну його нафіг.
Скажи.
Я товста, кабаниха. То дивіться!
Це ти товста кабаниха?
В нього тут худіші ноги за мої.
Так того я в пісні і співаю, що тікаю.
В нього худіші ноги за мої. О, це штани
Це штани такі. Ну можеш так само
Та нормально,
такі.
схрестити ноги.
гарно.
Да, треба схрестити ноги, бо це не діло.
Ще. Момент якраз як це, як встає.
О. Ну, кадр гарний.
Любові нам надовго не хватить, то може і ну його нафіг. Чи треба нам з тобою?
Перестарав.
Ноги свої обери.
Да, я
Ну.
все, знімаємо. Так.
Ага.
Чик. І ми попробуємо чуть-чуть ще наїхати на вас. Наїдемо?
Треба, щоб ти на мене подивився.
То можна йти одягатися.
А ну, покажіть, що ви тут.
Бо я думаю, що ми закінчили.
Да.
Да?
А буде за це реп?
Та просто буде, що ура, ми закінчили і будемо хлопати.
Давай подивимося і будемо цей.
Да, давай подивимося, подивимося.
Радіть, радіть.
А, ну, нормально?
Да?
Ну, то й все.
Ну і то й все.
Шампанське в студії. <laughs> Зараз виходить якийсь.
Все, зібрались, вийшли. Скажу, що це на відео. Якось все на диво дуже легко і просто пройшло. Може, через те, що Паша все дуже добре підготував.
Так.
Може, ще через те, що ми дуже добре спрацювалися, бо граємо часто в ігри. Ну, типа, тімбілдинг — це все.
Так.
От, да.
Так.
Так. А може через те, що ще й самі актори, співак, ну, тобто Артур і Яна були не напряжні. І з ними все було легко.
Так. Так.
Або це все разом в одне.
Так. Так.
Так. Тому зараз піду Пашки допоможу занести всі речі і поїду, напевно, вже відпочивати за цілий тиждень.
Так.
А вообще, Ми знову прийдемо до Паші, і він розкаже нам ще про монтаж.
Так. Так.
Так. Так що поки що на цьому йдемо додому. До Паші.
Так.
Так.
О, йдемо на нову пошту зайдемо.
Так ти ж казав, що нову пошту зайдемо. А диви, я наговорив і тільки на хвилину.
Так.
А ні, то я не про це, ти хоч, типа, ти задоволений хоч процесом?
Сьогодні було прекрасно. Да, вообще, я прям кайфанув. Я прям побачив, що ми вийшли на якийсь такий чуть-чуть ще краще. Знаєш, з кожною зйомкою все краще, і це радує.
Отлично. На цьому знімальний день все. Ми точно закінчили. Паша сказав, що передивився, йому всього хватає. Добре, що у нас були списки, листи, це все. І взагалі прям просто день кайфовий. І що саме цікаве, я не втомлений. Ну, типа, як фізично трішки притомився, а морально ні. І це прям кайфово. І мені це подобається, але я все рівно зараз їду покурити кальян і обов'язково продовжу. Тобто наступні сцени будуть про те, як же Паша змонтував цей влог десь через місяць. І він вам трошки про нього розкаже. Так що щось в Хофмані зніму, ялки-палки, постійно там нічого не знімаю. Якщо я викладу в інтернет, як ти куриш, мама тебе не насварить?
Насварить.
А мама тебе не насварить, якщо знаєш, ти куриш кальяни?
Не говори мамі.
Не казать мамі?
Я і так жертва домашнього аб'юзу.
Вот, це послання для моєї мами. Нікого не сварять, і ти мене не свари.
80,000 impressions later. Would you please stop imitating me? It is starting to get very annoying.
Ну, на тебе сфокусувалося. Не бачу Дейзі. Отсвічує цей. А вона на рюкзаку.
Тільки що зрендерив цю штуку. Що там? Що там лежить? А. Щось дергається.
Тут не видно. Коротше, суть така. Ну тут Дейзі. Я сьогодні вирішив вийти з дому, щоб записати якесь Пашине післяслово про кліп, як він його монтажив, що робилося, взагалі, може, якісь складнощі були, а може ніяких не було, може все було добре. І да, я це записую вже... Скільки кліп вийшов? 3 дня назад?
Ну, десь так.
Вже кліп 3 дня як вийшов, а я тільки згадав, що треба до влога записати, так що цей, все точно давним-давно готове. Всім розкажу, всім Паша монтажить в DaVinci. DaVinci монтажить.
Ну що, вважаємо це успішною роботою? Хорошо поработали? По суті, типа ж, вообще весь прикол, що перший раз знімали кліп вдвох.
Та. Та, по суті, вперше знімали вдвох, було дуже зручно. Дімон за камерою. Це класно, я міг більше слідкувати за тим, що відбувається саме в кадрі, як він там відігрує, десь якісь штуки щось підказувати. Я знав, що, ну, Дімон зніме нормально, тим більше, що ми якби кадр виставляли разом. Тут
Бо в нас був монітор.
ну, ніякого страху не було в цьому, то класно, класно.
І запроси подивитись людей.
Кого?
Кліп.
Запрошуємо подивитись на Ютубі у Артура кліп, який називається «Тікай, малиха». Запрошуємо подивитись у Артура кліп отут, десь отам, отам,
Знизу, знизу, знизу лінки в описі.
отам. Ну і все, що ще.
Важко через 2 місяці згадувати.
Важко через 2 місяці згадувати, коли вже все зробили, здали. Ну, реально, я чекав, що він вийде, бо хотілося подивитись. Хотілося, щоб він вийшов в світ. Я дивлюсь, як Артур, ну, радіє, він тільки починає це все робити. І, ну, так тепло від того, так як тут на картинці.
Все, підписуємося на нього на Spotify.
Да.
Так що отак от. Я обіцяю, ні, я обіцяю вам не обіцяти, що в подальшому буде краще, але буду старатись знімати.
Буде тільки хуже. Буде.
Тебе що цікаво видно. <laughs>
Буде тільки хуже. Все буде погано. У вас нічого не вийде.
Да, але все рівно можете підписатися і перевірити Таніну теорію по поводу того, що в нас нічого не вийде. Може, я все-таки щось буду далі випускати. Дейзі всім передає привіт. Да, Дейзі? Ідемо далі гулять? Боб, чи ти вже хочеш спати? На цьому бекстейдж зйомки кліпу завершений. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, якщо вам сподобалось. Якщо не сподобалось, ставте дизлайки, мені все рівно, головне взаємодія. Пишіть коментарі і знизу всі лінки на всі канали Паши, Яни, Артема і на сам кліп. Дякую, до зустрічі.
Артем це
Артур!
Артур! Артура! Я в кінці помилився, пробачте. На канал Артура.
А, чуєш, а давай ще тако двоє в футболочках ляжемо.
Давай. Жди, жди, жди.